Цього тижня сніданок вирушає до міста, яке називають авіаційною столицею України.
Кіровоград виховав не одне покоління льотчиків, і саме тому місцеві запевняють, найвідповідальніші, найдисциплінованіші люди проживають саме в цьому місті.
Анонс подорожі до чудового міста. Давайте подивимося.
Оговтавшись від новорічних свят, сніданок пакує валізи та вирушає до центральної України – Кіровограду. Ми пояснимо, чому хлопців із льотної академії так тягне до неба.
Люди, которые выбирают для себя авиацию, они уже потом из нее не уходят.
Та як розводять у повітрі одночасно сотні літаків.
Пулково 481, Харьков радар опознан.
Фін 209, ешелон 350. А авіаційних рятувальників виховують суровими випробуваннями.
І черв'яків смажили, і птичок ловили.
Рятувальник обов'язково має бути екстремалом. Головне у рятувальній справі робити все швидко та впевнено.
І що далі?
Сніданок потрапить до кіровоградської міліції. Щоправда, за грати не посадять, а от без пісні не залишать. Це відео облетіло увесь інтернет.
О-ла-ла! О-ла-ла!
Сніданок вперше після легендарного ефіру влаштує зустріч головним героям.
Мы идем. Ви, я уже ходила.
І сам спробує свої сили один на один у клітці з хижаками.
Я иду до них. Куда? О боже, вы уверены? Ой, киса подходит.
Нас запросять до студії найвідомішого у Кіровограді телеканалу.
Сніданок з 1+1. У нас в гостях Євгенія Цвітанська.
Та як сніданок проходив кастинг до єдиної в Україні чоловічої групи підтримки.
Сейчас я позорно грохнусь.
Идет бычок, качается, вздыхает на ходу.
Дізнаємося, чим, окрім традиційних помпончиків, можна розколихати публіку. Такій чоловічій групі підтримці позаздрять відомі імениті акробати. Вже від завтра міста «Мій путівник», Кіровоград.